Усім привіт! На зв'язку команда a01k.Crypto. З вами знову я, Вячеслав, і в сьогоднішньому відео я розповім про нововведення від Binance для участі в IDO. Поїхали! В одному із минулих відео я розповідав про Web3 гаманець від Binance і як за допомогою нього можна приймати участь в токен-сейлах і на цьому заробляти. Так? Нещодавно Binance ввели нововведення, і для того, щоб приймати участь в цих сейлах, нам потрібно накопичувати альфа-поінти. Альфа-поінти, їх можна накопичувати за допомогою утриманню баланса на біржі або на Web3 гаманці, а також за об'єм в вкладці з альфа-токенами. І так, давайте перейдемо до правил отримання токену. Взагалі, токени рахуються за останніх 15 днів. Тобто за останні 15 днів вам потрібно утримувати баланс більше, аніж 100 доларів. За це ви получаєте один поінт. Якщо ви будете отримувати більше 1000, ви будете отримувати 2 поінти, більше 10 – 3 поінти і так далі. А також ми будемо отримувати поінти за те, що будемо робити торговий об'єм в вкладці Alpha з альфа-токенами. Як нараховується об'єм? Ось ми можемо побачити, що за 2 долара ми отримуємо 1 поінт, за 4 долара ми отримуємо 2 поінти і так далі. Тобто з кожним X2 об'ємом, наприклад, якщо ви там зробите об'єм на 500 доларів, так, то ви отримаєте, здається, в 9 поінтів. Якщо ви вже зробите на 1000, то ви отримаєте 10 поінтів. Тобто з кожним X2 збільшенням вашого об'єму ви будете отримувати 1 поінт. За накопичення цих поінтів ми будемо отримувати доступ до IDO і зможемо приймати участь в цих токен-сейлах. А також нещодавно Binance запровадили ще одну нову функцію, це Alpha Airdrops, також який можна отримати завдяки цим поінтам. Поріг поінтів команда постійно збільшує для того, щоб збрити ботів і було якнайменше учасників. Це доволі вигодно, але доволі важко дойти до порогу, щоб прийняти участь. В кінці відео я поділюсь своєю стратегією, розкажу, як я фармлю і де фармлю. І так, де ж краще всього фармити ці об'єми? Так, якщо з утриманням депозиту все зрозуміло, просто там утримуєте депозит в будь-яких токенах, там USDT, BNB, без різниці, головне, щоб ваш баланс був там або більше тисячі, 10 і так далі. То з об'ємом трошечки треба запаритись. Токени взагалі можна купувати і продавати відразу, тобто тримати ці токени, які ви будете, альфа-токени, які ви будете торгувати, не потрібно. Краще всього цими токенами торгувати в мережі Base, Solana і Binance, тобто BSC. До речі, почала діяти акція з 1 квітня для торгових об'ємів в мережі BSC в вкладці Alpha Token. Тобто, якщо ви будете набивати об'єм, ви будете отримувати X2 більше. Тобто, якщо ви зробили там об'єму на 100 доларів, то отримувати будете 200 доларів об'єму, тобто вам буде зараховувати. Це працює на звичайні ордера, на маркет і на лімітні ордера. Але між собою ордера не сумуються. Тобто, якщо ви купили там маркет і продали там по лімітному, це не рахується. Зараховує тільки купівлю токенів. Ось. Давайте перейдемо до мобільного додатку, я покажу, де відображаються поінти і як взагалі набивати торговий об'єм. І так, ми зайшли в мобільний додаток Binance, тому що все потрібно робити саме з мобільного додатку, тому що ми будемо приймати участь за допомогою Web3 гаманця, який, до речі, в нашому телефоні. Всі ці дії, тобто з утриманням балансу і з набивом об'ємів, можна робити і на Web3 гаманці, але я не рекомендую цього робити, тому що це буде незручно, бо для того, щоб, наприклад, вам торгувати USDT там в мережі Solana, вам ще потрібно на веб-гаманець закинути Solana для оплати комісій. А в самому додатку цього робити не потрібно. І так, поїхали. Де нам знайти відображення наших поінтів? Ми заходимо в головне меню, нажимаємо на кнопочку «Більше», далі скролимо вниз, шукаємо вкладочку Alpha Points. Ось вона в розділі «Новини», Alpha Point. І ось тут відображає, скільки всього балів ви нафармили за останні 15 днів. Також тут можна подивитися, за що нараховує. Так, ось якщо ми побачимо, то да, за 512 об'єму ми отримуємо 9 балів. Тобто 10 балів ми отримуємо, якщо ми зробимо торговий об'єм більше, аніж 1024 долара. Ось, і також ми можемо подивитися структуру щоденного нарахування балів, тобто в який день скільки балів ви отримали. І давайте тоді покажу, як взагалі купувати токени і набивати об'єми. Так, ми переходимо в ринки. Нам потрібна вкладка Alpha, ось вона, до речі, у мене вже вона відкрита. І ось тут ми можемо дивитися, в яких мережах ми можемо купувати. Ось Binance Chain, Solana і Base. Ми будемо купувати в BNB Chain, тому що зараз діє акція, про яку я вам розказував. І також ми можемо сортувати по об'єму монет. Тобто, чим більше об'єм, тим менше буде сліпич, тим менше, скоріш за все, комісії ми будемо платити. Раніше було дуже зручно набивати в Solana, тому що в Solana взагалі практично комісій ніяких не було. Але потрібно потестити, до речі, ще поки не тестив, тому що відео записується якраз з 1 травня, і я просто вирішив, що буду B2 поки набивати в BNB Chain. Давайте спробуємо купити токен для того, щоб набити торговий об'єм. Ми заходимо на токен, наприклад, B2, бо він найбільший по об'єму. Нажимаємо кнопку «Торгувати», і тут ми можемо вибирати торгувати або лімітним ордером, або миттєвим, тобто риночним ордером. Давайте я покажу на прикладі риночного, для того, щоб не чекати. Наприклад, я хочу купити на 10 доларів. Я розміщаю ордер, чекаю, поки він підтвердиться. Все, ордер відпрацьовано. І беру далі, просто продаю Видно, що комісія тепер 50 центів, тому потрібно краще набивати великими відразу сумами, тобто купувати на весь об'єм, який ви хочете набити. Не потрібно робити це декількома заявками, і краще всього це робити за допомогою лімітних ордерів, тому що по лімітками ви будете платити меншу комісію і менше буде slippage. Давайте я продам. Все, готово. В цілому нічого важкого, просто отримувати баланс і раз в день набивати об'єм, який там займає у вас 30 секунд. Це взагалі дуже швидко робити і неважко. Ну і давайте перейдемо до кейсів. Які кейси взагалі були? Окрім того, що ви будете отримувати доступ до сейлів, також ви будете отримувати альфа airdropи від Binance. Давайте розберемо останні кейси. Проект Sign потрібно було мати 65 поінтів, і ви отримали 100 доларів дропу від цього проекту. Hedal потрібно було мати 80 поінтів, і ви отримали 85 доларів airdropу. Milky Way потрібно було мати 75 поінтів, і сейл приніс плюс 140 доларів чистого прибутку. І останній сейл, який, здається, був вчора, тобто 30 квітня, B2 проект, потрібно було мати 82 поінти для того, щоб прийняти участь, і профіт вийшло 65 доларів. За останній час Binance поставив сейли і дропи на конвейер, і за місяць можна там 500-600 доларів взагалі заробити спокійно. Але вони закручують гайки, і з кожним сейлом, і з кожним дропом вони збільшують планку поінтів. Тому попасти в цей діапазон доволі важко. Але я обрав стратегію, по якій в цілому за 15 днів можна нафармити доволі багато поінтів. Я отримую більше 1000 доларів на аккаунті, тобто щоденно я отримую по 2 поінти, і щоденний об'єм я роблю більше 1024 доларів. І таким чином я отримую по 12 поінтів кожного дня. Тобто за 15 днів з такою стратегією я нафармлю 180 поінтів. Звичайно, зараз, поки ви почнете це все робити, в перших сейлах ви не зможете прийняти участь, тому що поріг вже доволі високий, і я думаю, з цією компанією, яка вийшла на BSC, скоріш за все, наступний сейл вже буде з порогом входу від 100 альфа поінтів. І давайте підсумуємо. Я вважаю, що Binance доволі щедро зараз роздає гроші, і за прості дії так ви можете просто там в місяць стабільно робити там 400-500 доларів, якщо притримуватись всіх критеріїв, так, набивати об'єми і бути просто в топі по альфа-поінтам. Тому я рекомендую робити цю активність хоча б на один аккаунт, тобто просто не лініться, кожного дня набивайте об'єм, тримайте на аккаунт, якщо є у вас така можливість, більше 1000 доларів просто на Binance, і згодом ви зможете прийняти участь в сейлі і в цілому заробити якийсь профіт. Всім дякую за увагу, всім пока!